На Волині запускають комунікаційну платформу для діалогу влади та бізнесу, яка працюватиме при обласній державній адміністрації. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко.
Наша мета – покращити діалог влади та суб'єктів господарювання, знати проблеми та проблеми підприємців та, звичайно, допомагати у розв'язанні. Всі розуміють складність ситуації в нашій країні. Водночас ми розуміємо, що саме від стабільної роботи кожного підприємства залежить надходження до місцевих бюджетів. Важливо також зберегти та створювати нові робочі місця. І тож під час таких онлайн-зустрічей підприємці матимуть можливість не лише озвучити проблеми, а й донести до керівництва краю свої пропозиції щодо покращення економічного клімату.
Таким чином, ОВА продовжує політику покращення економічного та інвестиційного клімату, на якій наголошує президент України Володимир Зеленський.
Приєднатися до онлайн-зустрічі можна за попередньою реєстрацією. Це буде форма, у якій необхідно вказати, яке підприємство ви представляєте, та зазначити короткий зміст питання, яке потребує розгляду. Після цього всім зареєстрованим прийде посилання на платформу Zoom з часом та датою проведення заходу. Вся інформація та реєстраційна форма буде розміщена на наших ресурсах. Запрошуємо долучитись до роботи усіх – малий та середній бізнес.
Приєднатися до заходу можна за попередньою реєстрацією за посиланням, яке розміщене на сторінці Волинської ОВА та очільника області Юрія Погуляйка. Окрім того, закликав доєднатися до платформи і один із найуспішніших та найбагатших підприємців Волині, голова об'єднання роботодавців області, генеральний директор «Модерн Експо» Петро Пилипюк.
Я думаю, що не потрібно нікого переконувати, наскільки цей діалог актуальний і потрібний завжди, тим більш під час повномасштабної війни. Якщо бути відвертим, у нас між Федерацією роботодавців і обласною військовою адміністрацією налагоджений діалог, ми швидко, оперативно вирішуємо питання. Але, мабуть, велика частина підприємців, особливо представників малого бізнесу, не мають такої можливості, щоб швидко звернутися, швидко отримати інформацію, вирішити проблеми. Тому, на мій погляд, це чудова нагода, і її потрібно використати.
Перша онлайн-зустріч відбудеться уже в четвер, 17 жовтня, на тему бронювання працівників та комунікації з ТЦК та СП.
Підприємці матимуть можливість.